Заїхав кашкайчик на заміну оливи в варіаторі. А тут ось така картина. Висять сталактити такі непогані. Їжак такий дорослий вже на магнітах. Бачите, який? Отут кусочки ременя, я так думаю, плавають в піддоні. Не встигли примагнітитися. Ось тряпочкою протирали бльосточки. Тобто цей варіатор вже доїжджає свої дні. Тут теж. От, викопало. Ну, що я можу сказати? Відеодоказ. Ми то можемо поміняти, але жити йому залишилось недовго.